Фінальний тенісний прогноз Вімблдон чоловіки тринадцятого липня у неділю відбудеться головний матч за титул Уімблдону у сильної статі у чоловіків. Ми тепер вже знаємо фіналістків у дівчат і фіналістів у мужчин. І получається навіть трошки якийсь сумний фінал. Я в плані того, що, друзі, придеться прощатися з Уімблдоном. Так ми його чекали, і ось ці два тижня практично пролетіли. Вмощуємось зручненько, я дуже радий всіх бачити. Вітаю на каналі всіх-всіх-всіх. Нагадую, лайки, коментарі, підписка. Це дуже важлива підтримка нашому каналу. Всім наперед щиро дякую. Тільки но що завершився матч Яннік Сіннер Новак Джокович. Чесно кажучи, розочарований, ну і трішки обидно, ем, прикро за Новака. Не вийшло з нього того, кого я очікував побачити у півфіналі. Опору, ну, практично на тому рівні, на якому ми привикли бачити Ноле, ем, опинився на нулі. На жаль, три нуль. Сіннер подолав, дуже потужно грав. Сіннер просто неймовірно виглядає. Знаєте, якщо Сіннер хоча б на такому рівні, не нижче, буде грати, а я знаю, що він може додати, якщо він так буде грати у фіналі, друзі, у Алькараса шансів мало. Я розумію, Алькарасу потрібно захищати ті титул, е, турнірні бали, щоб виглядати на підсумковому турнірі як головний претендент і фаворит, як лідер, але, мені здається, це йому не вдасться. Сіннер підтверджує, що він номер один. Сіннер іде впевнено, і я не бачу, не бачу Алькараса в переможцях. Кажу прямо одразу і багато вашого часу забирати не буду. Впевнена перемога Сіннера. Ну і відносно швидка. Я вважаю, що максимум, на що буде здатний Алькарас, Алькарас класний, Алькарас висококласний гравець. Він, я даже більше скажу, він цілком відповідає своєму положенню в рейтингу у чоловіків. Але Сіннер – це найвищий клас. Це вищий пілотаж, як кажуть пілоти і льотчики. Це просто неймовірно. І я переключав по різним каналам, так вийшло, що я дивився на різних каналах і чув різних коментаторів, різних спеціалістів в області тенісу. Всі єдиногласно, всі казали, рівень просто зашкалює, подача понадпотужна. Виходить, друзі, що ось це перемотане плече і передпліччя навіть і не впливає на якість гри. А можливо, да, я даже і почав вже думати, а можливо, воно йому навпаки допомагає, оця пов'язка, перев'язка. Навіть і таке враження у мене було. Тому я вважаю, що е, особисто я очікую е, ну, відносно швидку і впевнену, впевнену, впевнену перемогу. Е, закінчу тільки свою думку. Максимум, що я можу допустити і очікувати від Карлоса Алькараса, це один сет, можливо, якимось дивом Карлос візьме. Так, я розумію, що недооцінка таким чином може дуже зіграти злий жарт зі мною і з моїм прогнозом. Але я впевнений, що буде коефіцієнт непоганий. І я хочу взяти, перше, що я хочу взяти у цьому фіналі чоловіків у Вімблдон дві тисячі двадцять п'ять, фора по сетах мінус один і п'ять на Янніка Сіннера. Це одне. Друге, я впевнений, що також буде непоганий коефіцієнт. Це я так кажу, тому що ще лінія не відкрита.
Лінія на цей матч ще не відкрита. Ми лише знаємо, що фінал сто відсотків Сіннер АЛЬКАРАС. Тому я ось так навіть намагаюсь спрогнозувати, які будуть параметри і які коефіцієнти. Тому я впевнений, що коефіцієнт буде непоганий. Навіть зараз буду вже перевіряти, можливо, вже є відкрита лінія. Но поки я ще не бачу. Так, фінал у нас. Ну, поки навіть не дає відкривати. Отже, я таки не договорив. Перемога Сіннера і тотал менше, а отут я вже буду вибирати. Тотал менше сорока з половиною. Я буду дивитися, десь ближче до двійки коефіцієнт буду шукати. Якщо понадобиться, я навіть візьму перемога Сіннера і тотал менше тридцять вісім і п'ять, тридцять дев'ять і п'ять. Але я хочу взяти, о, щось починає появлятися. Основні параметри вже з'являються в лінії Б К. Зараз перевіримо. І таким чином у мене буде два варіанти прогнозу. Це за сетами фора мінус один і п'ять, як я і сказав спочатку. І бачите, ще, ще не повністю відкривається, але... Так, кому цікаво, у двадцять другому році на Уімблдоні грали Сіннер АЛЬКАРАС три один. Можливо, щось може повторитися. Це можливо. Я не наполягаю, але можливо. І тому я вже, закріпляючи свої направлення в моїх варіантах прогнозів і свою думку. Ось бачите, у двадцять другому році Сіннер виграв шість один, шість чотири, потім третій сет програв шість сім і в четвертому сеті шість три. Навіть тут він зіграв На тридцять дев'ять, на сорок, получається, да. На сорок геймів. Ось тому я й кажу, десь я буду підшукувати собі параметр перемога Сіннера і тотал менше сорока, я думаю, або менше тридцяти дев'яти. Все залежить від е, величини коефіцієнта. Домовились. Ну і, звісно, я не відмовляюсь від е, прогнозу перемога Сіннера за форою мінус один і п'ять по сетах. Е, я вам пропоную вибрати, що вам більш підходить і що ви вважаєте більш надійним. А можливо, ви взагалі вважаєте, що виграє Алькарас, тоді даруйте. Я надаю вам слово в коментарях. Пишіть. Не забувайте, заряджайте лайки, дізлайки. Те, на що заслуговує мій прогноз, те і заряджайте, друзі. Буду дуже вдячний. Але саме найголовніше, не забувайте перевіряти, чи підписані ви на YouTube канал Майстер-класи. Дякую за увагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Ну, а тепер уже кажу, прощавай, Уімблдон, але ітоговий е, підсумковий відеоролик я ще присвячений Уімблдону, ще один, як мінімум, запущу. Ми коротко проговоримо, які моменти кому запам'ятались Уімблдону, яка найголовніша сенсація всього турніру. І я взагалі вважаю, що до фіналу у чоловіків, то це самий вирогідний і самий очікуємий фінал, який тільки можна було уявити на Уімблдоні. Не знаю, можливо, ви не погодитесь зі мною, але я сказав свою думку. Це моє суб'єктивне бачення. Е, якщо б хтось сказав, е, що фінал буде Сіннер-Алькарас, йому, ну, більшість сказали би на відповідь. Підтримую, погоджуюсь. Так що, е, друзі, чекаємо фінали. У суботу у дівчат грає Анісімова Швьонтак. У неділю, не дивлячись на тринадцяте число, я думаю, ми получимо задоволення від матчу. Сіннер Алькарас. Чудових фіналів, чудових вражень отримати вам від цих обидвох матчах. І чудово поділитись зі мною цим своїм настроєм в коментах. Чекаю, друзі, до зустрічі. Всім па-па.